Вітаю! До вашої уваги черговий випуск військових новин України і світу. Додивіться до кінця, буде цікаво.
Сьогодні у випуску: який броньовик харків'яни створили на базі танка Т шістдесят чотири? Чи пройшов міністр Степан Полторак тест на поліграфі? Кого ще стратили терористи Ісламського халіфату? Та коли Росія перетворилась на державу-терориста?
Зараз до вашої уваги українські військові новини. Президент Петро Порошенко та міністр оборони Степан Полторак цього тижня зустрілись з представниками Ради волонтерів при оборонному відомстві. Там стало відомо, що очільник міністерства та дев'ять з дванадцяти волонтерів успішно пройшли тест на поліграфі. За час АТО розміновано шістдесят три об'єкти місцевої інфраструктури Донбасу. Було виявлено та знешкоджено майже одинадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Також військові інженери відновили третину з п'ятдесяти п'яти мостів, які зруйнували терористи Д Н Р та Л Н Р. Україна зацікавлена у закупівлі планерів від китайських навчально-бойових літаків Л п'ятнадцять з шістьма точками підвіски. Машину з Піднебесної можна оснащувати українським двигуном А І двісті двадцять два двадцять п'ять, озброєнням та бортовим радіоелектронним обладнанням. На озброєння української армії можуть прийняти харківську розробку Б М П К шістдесят чотири. Завдяки бронекорпусу, вузлам та агрегатам від Т шістдесят чотири вона витримує не лише постріли з Ер Пе Ге, а й міни та протитанкові ракети. Швидкість машини до ста п'яти кілометрів за годину, вага сімнадцять і сім тонн, екіпаж дві-три особи та вісім бійців. Україна посідає п'ятдесят перше місце у рейтингу серед ста шістдесяти двох країн, які найбільше постраждали від тероризму. До першої п'ятірки ввійшли Ірак, Афганістан, Пакистан, Нігерія та Сирія. У дві тисячі тринадцятому році смертність від тероризму зросла на шістдесят один відсоток і становить вісімнадцять тисяч осіб. У світі діє сто двадцять терористичних організацій, але звання держави-терориста удостоєна лише одна країна. І ста сорока шести мільйонне населення, засліплене зухвалою пропагандою, навіть не уявляє, що насправді коїться на території сусідньої держави. Чи це лише зовнішній терористичний прояв Росії? Дивіться далі. Напевно, світові комфортніше занести до категорії найжахливіших терактів двадцять першого століття атаку на Всесвітній торговий центр та Пентагон одинадцятого вересня дві тисячі першого року, вибухи у лондонському метро і автобусах сьомого липня дві тисячі п'ятого та криваве двадцять другого червня дві тисячі одинадцятого року від норвежця Андерса Брейвіка.
Напевно, краще розкручувати ці інформаційні приводи, поки держава з найбільшою територією на планеті зазіхає на Грузію, а тепер і Україну.
Слід пам'ятати, що політичний тероризм в значній мірі походить з території Російської імперії. І білий, і червоний терор, який був проголошений, червоний був проголошений офіційно.
С шестого по одиннадцатый год повесили пятнадцать тысяч человек. пятнадцать тысяч террористов повесили тогда в столыпинские времена.
Першим терористом Росії став революціонер Дмитро Каракозов, який четвертого квітня тисяча вісімсот шістдесят шостого року здійснив один з невдалих замахів на Олександра Другого. Спочатку тероризм у Російській імперії був спрямований на вбивство високопоставлених чиновників. Вже у ес ер ес ер теракти здійснювались місцевими сепаратистами або охочими втекти із Союзу. У сучасній Росії діяльність терористів влада пов'язує з бандформуваннями Північного Кавказу та активно шукає ісламський слід.
Дом рядом взорвали жилой, и ты думаешь, ну мой это не взорвите. Значит, люди хотят, что наведите порядок. То есть сами захотят Бенито Адольфовича Пиночета. Ухватили? Вот в чем фокус.
У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Буйнакську, Москві та Волгодонську стались вибухи житлових будинків. За підготовкою аналогічного теракту в Рязані були помічені співробітники російських спецслужб, один з яких дуже подібний на терориста Д Н Р Ігоря Гіркіна. Офіцер Ф С Б Олександр Литвиненко, який заговорив про причетність влади до терактів, підозріло загинув від отруєння.
Террористические акты, они как-то совпали еще тогда с выборами президента Ельцина. Потом они начали в развитие, так скажем, пошли. И стали они почему-то помогать Путину.
Залякуючи власний народ, з двохтисячного до дві тисячі десятого року президент Путін підвищив витрати на безпеку та правоохоронну діяльність з трьох мільярдів доларів до тридцяти шести з половиною. За цей період кількість терактів збільшилась у шість разів. Терористи гинули на місці, замовників не знаходили, а після кожного масштабного теракту дедалі більше обмежувались права громадян. Наприклад, за вибухом у школі Беслана дві тисячі шостого року слідувала заборона виборів губернаторів, а після катастрофи швидкісного Невського експреса у дві тисячі дев'ятому на вокзалах вели магнітні рамки та обшук громадян. А команда терористів Путіна вигадувала усе нові й нові страшилки, штучно створюючи навіть природні і техногенні катастрофи. Вибухи на шахті Распадська, аварія на Саяно-Шушенській ГЕС, крах теплохода «Булгарія» та повінь у Кримську досі мають темні плями. Але на цьому команда терориста номер один у світі не зупиняється. Найамбітніший проект – нестабільність в Україні та ввічливе привласнення Криму.
Я просто не могу себе представить, что мы будем ездить в Севастополь в гости к натовским Э, морякам. Они, кстати говоря, в большинстве своем отличные парни, но лучше пускай они к нам приезжают в гости в Севастополь, чем мы к ним.
Загибелі українського прапорщика та майора під час анексії півострова збирачу земель руських було замало, і машину терору запустили на проросійському Донбасі.
В Російської Федерації з'явився новий товар на експорт. Окрім експорту нафти і газу, Росія стала експортувати тероризм в Україну.
Піврічна реальна війна з Росією за документами досі антитерористична операція. Клоуни, що називають себе ополченцями, створюють для населення окупованого Донбасу ілюзію держави, а путінські військові колони та гуманітарні конвої досі поспішають їм на допомогу. Вони не лише підживлюють терористів, а й забирають рештки тисяч російських бійців, які поїхали у відпустку чомусь не туди. Такі втрати не залишають байдужим навіть головного кремлівського блазня.
Как сегодня на Украине, что у нас нету средств, которые уничтожают всю колонну танков за пятнадцать минут, сносят целые улицы в городах. И все это сегодняшнее вооружение российской армии. Почему же его не испытать?
Санкції та падіння ціни на нафту змушують Росію переглянути бюджет, але не залишити у спокої Донбас. Як вирішиться ця ситуація, покаже час, але Європа і країни-сусіди автора терористичних трендів мають врахувати, що наступними можуть бути вони.
Для того, чтобы жить в мире и благополучии. В мире и благополучии.
Як Україні протидіяти російській агресії та загрозам майбутнього, говорили під час круглого столу, організованого Центром досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пропоную вам послухати стислі тези з цього заходу.
Головне завдання Путіна – це повалення української влади і, і е, створення протекторату е, тут, на території е, України, е, повністю підпорядкованого е, Російській Федерації.
Тому потрібні нові ідеї, нові підходи, нова, нові люди потрібні для того, щоб змінити ситуацію, для того, щоб розв'язати цю кризу.
Єдиною можливістю для України сьогодні здійснити відповідь цьому – це є адекватна підготовка до війни не тільки сил оборони, а всієї держави.
Західна допомога прийде тільки тоді, якщо ми зможемо себе захищати. Вони будуть допомагати тим, хто себе захищає.
Військово-промисловий комплекс був знищений, розтоптаний, розграбований, приватизований, взагалі закинутий, забутий. Зараз його треба зібрати, мобілізувати якомога швидше, тому що це головна складова частина нашої перемоги у будь-якій війні.
Все повинно бути націлено сьогодні не на е, якісь вигоди, якісь е, доходи, або як привикли, тобто менталітет повинен бути інший у людей, в керівників. І це все треба переглянути. І повинні прийти люди, які є дійсно патріоти держави, і головне завдання для яких – це держава, це як захистити державу, як підняти її військову міць, як підняти її економіку.
Наостанок блок міжнародних військових новин. Терористи Ісламського халіфату продовжують показові страти. Цього разу жертвами телевбивств стали шістнадцять сирійських військових та американець Пітер Кесінг, якого викрали минулого року. двадцятишестирічного громадянина США не врятувало навіть прийняття ісламу. На території Литви упродовж місяця проходитимуть спільні литовсько-данські навчання військових розвідників. У порт Клайпеди прибули сто сорок військових з Данії. Вони привезли сімдесят одиниць техніки. В рамках нарощування сил НАТО тут уже перебувають сто шістдесят американських та сто сорок угорських військових. Після двадцятирічної перерви Росія довірила чеченським юнакам службу в армії. чотириста потенційних строковиків відбули у різні куточки федерації, а може і у ряди терористів окупованого Донбасу. двадцять п'ять осіб під музику оркестру відправили служити до анексованого Криму. Міністр оборони Естонії Свен Міксер підписав контракт про закупівлю американських протитанкових ракетних систем «Джевелін». Держдепартамент США дав дозвіл на продаж трьохсот п'ятдесяти цих зразків, запчастин до них та навчальних ракет на суму п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Нове тайське велике судно комплексного спорядження ей о і п'ятсот тридцять два «Панчи», побудоване для китайського флоту, почало проходити заводські ходові випробування. Корабель довжиною сто дев'яносто шість метрів з екіпажем сто шістдесят п'ять осіб та дальністю плавання до восьми тисяч миль побудували за два роки. Сподіваємося, що скоро і в Україні будуть такі темпи будівництва нових зразків військової техніки та озброєння. Саме про це поговоримо наступного тижня. Дочекайтесь.